Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми з вами вчилися виготовляти квіточку тюльпана технікою оригамі. Дякую за світлини ваших робіт. А сьогодні я пропоную продовжити вчитися конструювати з паперу та виготовити метелика.
Для конструювання нам знадобиться ножиці та аркуш двостороннього кольорового паперу, колір за бажанням. З прямокутного аркуша паперу утворюємо квадрат. Ви вже знаєте, як це робити. Приєднуємо куточок до протилежної сторони, ножицями відрізаємо прямокутник, який утворився. Розгортаємо та складаємо квадрат ще один раз по діагоналі. Розгортаємо та загинаємо його по горизонталі. Розгортаємо і згинаємо по вертикалі. Приєднуємо куточки, фіксуємо складки. Перевертаємо та згинаємо ось таким чином, приєднуючи середини протилежних сторін. Утворився трикутник. Згинаємо кінчики до вершини трикутника ліворуч та праворуч. Перевертаємо та робимо загин ось таким чином, щоб кінчик виглядав за сторону. Та загинаємо його з протилежного боку. Згинаємо навпіл і робимо складку тільки вгорі. Ось такий метелик у мене вийшов. Ви можете їх зробити скільки завгодно та кольорами, які вам більше подобаються. Чекаю світлини ваших робіт. А на наступній зустрічі ми будемо продовжувати вчитися конструювати з паперу та виготовимо незвичайну квіточку. До зустрічі, малята!